Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо бинт для тампонади «Парамедик». Бинт для тампонади «Парамедик» має досить добре пакування, воно міцне. Розмір бинта 73 на 54 мм в складеному стані, тобто не активованого. Для того, щоб його можна було використати, для того, щоб його активувати, його потрібно звільнити від пакування. Звертаю вашу увагу на те, що в пакуванні є тільки дві точки відкривання бинта. При відкриванні бинта ви його звільняєте і отримуєте відповідно бинт для тампонади. Бинт для тампонади досить добре спресований. Він був у вакуумній упаковці, тому він нагадує досить твердий матеріал, насправді це просто спресована марля. І далі ми його розвертаємо. Коли ми розвертаємо подібний бинт, ми бачимо, що тут у нас Z-подібне пакування його. Зроблено це для того, щоб можна було з легкістю виконувати тампонаду. Подібне пакування пришвидшує тампонаду рани та це покращує зупинку кровотечі, коли він складений саме таким чином, тому що можна тримати однією рукою, а іншою рукою виконувати тампонаду. Коли ми розглядаємо матеріал, то ми бачимо, що це матеріал по типу марлі, він досить міцний. Розірвати його або відірвати його досить важко. Я б навіть сказав, до цього треба прикласти дуже багато сили. Довжина цього бинта, якщо ми повністю його розкладемо, довжина бинта для тампонади будемо міряти по 50 см. 50, 100, 150, 200, 250, І 47-46 см. Тобто майже 3 метри довжина бинта. Звичайно, якщо його розтягувати, то він буде трошки довший. Якщо ми не будемо розтягувати, то він буде менший. Але при тампонаді це значної уваги не заслуговує, його потрібно розтягувати чи не розтягувати, тому що саме головне, щоб він в тому місці, в яке ви його будете встановлювати, досить щільно встановлювався і формував швидко згусток. Стрічка для тампонади – це марля, яка звернута в 4 шари. Якщо ми його розправимо, то ми побачимо ось такий широкий відріз марлі. Якщо скласти, то ми отримуємо стрічку для тампонади. Саме цей матеріал надає нам таку функцію, як щільного пакування та досить швидкого формування згустка в пошкодженому тілі. Дякую за увагу! Якщо вам сподобався даний огляд, ви можете подивитися інші огляди на засоби тактичної медицини.